Всім привіт! Ви на каналі Матвій Розпаковує. Сьогодні буду показувати ось такий Ford F-150. Топчик. Давно його хотів. Ось, знайшов, придбав. Такий чудовий Ford. Будемо його відкривати і дивитися. Ось такий топчик, друзі. Дивіться, який він файний. Це просто капець. Чок Hot Wheels. Ось такі вікна відкриті. Багато, сюди навіть можна сюди щось класти. Це капець. Може, якісь сережки, ще щось, заколки. Ось такі колеса. Ось тут мені дуже подобається, що він спереді промальований. І значок, і фари промальовані. Це капець. Ну, ззаді нічого не промальовано, ну все одно дуже красива машина. І таки так цікаво, що вони аж придумали, думали, що виробник Hot Wheels таку зробити кольору цього Форда. Ну, він йому пасує. Ось ця, щоб туди газ заливати або бензин, не знаю, що він думає на газі. Прикольний, так, скажіть. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео будуть. Якщо ви підписуєтесь і поставите лайк і нажмете на дзвіночок, то тоді буде більше відео зніматись про машинки Hot Wheels. І напишіть в коментарях, яку б ще машинку ви хотіли, щоб я зняв відео про неї. І ще напишіть в коментарях, як вам ця машинка. Прикольна чи ні? Ну, це вам вирішувати. Давайте. Па-па. До наступного відео. Всіх люблю. Пока.